20 листопада 23 року. Сьогодні працюємо в лісопосадці, пробиваємо просіку до Глибокого Яру, де дуже погуляв останній буревій, поклав і порозчахував старі верби. Взагалі-то вся посадка потребує санітарної чистки, але руки не доходять. Лишень співаємо те, що підсовують буревії. Ось таку маємо картину в Глибокому Яру. Тут прийдеться декілька днів розчищати це Берендєєве царство. І це не місце такого плану є ще. 21 листопада 23 року, продовжуючи благоустрій території, ще треба виконати одну задачу. Ось тут біля спуску на другу дамбу маємо такий трьохметровий перепад рельєфу. Потрібно тут зробити плавний виїзд-спуск і понад косогором підчистити оці всі гілляки, дерева, забезпечити проїзд до Глибокого Яру. Ось оце все треба впорядкувати, бо все, що там буде заготовлюватись далі, неможливо буде вивезти. Тому виконуємо цю задачу. Ось так. Побачимо, що вийде. 23 листопада 23 року. Ще одне зусилля по благоустрою території. Готуємо з'їзд в сторону першої дамби, щоб можна було заїхати шасіком і забирати там дрова, а не тягати їх по крутосхилу. Ось тут треба буде підсипати землі і зробити з'їзд туди понад озером. Зверху там будемо з верхнього з'їзду землю брати, сюди підсипати, і буде добре. Сподіваємось. 30 листопада 23 року пробиваємо проїзд уже по Глибокому Яру, по насипу на другий бік горба, он до тієї посадки загущеної. Будемо там її проріджувати. В підліскові сплошні зарослі бугили. Багато хлопот з нею, поки її висічеш. Ось тут складаємо такі засіки. Тут ще ось дві верби завалилося. Далі будемо розчищати. Ну, це вже все завтра.
Підемо дивитися, чи лисок не попорався коло курей. Не приведи Господь.